Значить, ми говорили сьогодні з вами про подібні доданки. Розглянемо ще один е, приклад, коли ну, от перед вами е, такий вираз сім а мінус дев'ять а плюс п'ять а. Ви бачите, що усі доданки мають однакову буквену частину. Це буква А. сім а мінус дев'ять а плюс п'ять а. Ми можемо винести А за дужки, знову таки користуючись розподільною властивістю множення. А – спільний множник. Виносимо його за дужки. В дужках залишиться сім мінус дев'ять додати п'ять. Рахуємо, що ми отримаємо в дужках. сім плюс п'ять – дванадцять, дванадцять мінус дев'ять буде три. три помножити на А дорівнює три а. Іншими словами, ми звели подібні доданки, тобто додали усі доданки, які мають однакову буквену частину. Це робиться таким чином. Виноситься спільний множник за дужки і в дужках виконуємо обчислення. Можна було це зробити усно, ви в мене вже вмієте це робити. сім а плюс п'ять а дванадцять а мінус дев'ять а дорівнює три а. Ми сьогодні розглядали приклади, коли необхідно було додати е, такі доданки, у яких у деяких з них були однакові буквенні частини, ну, наприклад, три а мінус п'ять б плюс сім б і плюс, нехай буде тридцять а мінус С дорівнює. Ви вже знаєте, що числа, які записані перед буквами, це коефіцієнти. Подібні доданки – це такі доданки, у яких однакова буквена частина. Підкреслюємо три це інші подібні частина. І мінус С має подібних доданків, підкреслимо. Не, не будемо її підкреслювати.
робити усно. Значить, дивіться, три а плюс тридцять а. Спочатку застосували переставну властивість додавання. Записали ці доданки один біля одного. Далі мінус п'ять б плюс сім б. Вони і так один біля одного записані. Ну, запишемо їх, перепишемо ще раз. І мінус С дописуємо. Не, не загубіть, будь ласка, ще й доданок мінус С. Далі виносимо А за дужку, спільний множник, в дужках залишається три плюс тридцять. Далі, як бути тут? Винесемо, по-перше, можна доданки поміняти місцями і записати плюс сім б мінус п'ять б. І якщо ми b винесемо за дужки, то отримаємо ось що. А помножити на, тут можна вже порахувати, А помножити на тридцять три, три плюс тридцять, тридцять три. Далі, плюс ось цих наступ, наступні два доданки сім б і мінус п'ять б. Виносимо b за дужку, в дужках залишиться сім відняти п'ять і дописуємо мінус С, доданок, який не має подібних. Множимо А на тридцять три буде тридцять три а. Далі сім мінус п'ять це тут буде два. І множимо b на два, маємо плюс два б. Плюс два б мінус С. Ми звели усі подібні доданки. Інших подібних доданків немає. Це кінець прикладу. Якщо ви могли порахувати усно, то тоді достатньо підкреслити однаковими рисочками подібні доданки і виконати додавання або віднімання усно. Давайте подивимось, як це можна зробити. І переходимо до розв'язування вправ. Номер тисяча п'ятдесят п'ять. Ви його виконували вдома. Перегляньте, будь ласка, чи правильно ви розкрили дужки. Застосовуємо розподільну властивість множення і множимо таким чином. два помножити на А. два а. два помножити на плюс три б. Буде плюс шість б. два помножити на мінус сім с. два помножити на мінус сім с. Дорівнює мінус чотирнадцять с.
Другий приклад. нуль цілих чотири десятих помножити на дужку і в дужках різниця чисел. Цю різницю, якщо вам важко е, одразу ну, роз, розібратися, е, що, на що множити, наприклад, нуль цілих чотири десятих на одну цілу три десятих х, зрозуміло, да? А як бути далі? Різницю, я пропоную вам різницю записати як суму чисел, значить, одна ціла три десятих х додати мінус нуль цілих п'ять десятих ігрек. Тобто, щоб з одного числа відняти друге число, треба до першого числа додати число протилежне від'ємнику. І знову плюс мінус одна ціла три десятих дорівнює. І тепер множимо нуль цілих чотири десятих на кожний з доданків. нуль цілих чотири десятих на одну цілу три десятих х буде нуль цілих п'ятдесят дві сотих х. Далі нуль цілих чотири десятих помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює, ой, дорівнює, вибачте, плюс ми множимо два числа з різними знаками. нуль цілих чотири десятих на мінус нуль цілих п'ять десятих. Відповідь буде від'ємна. Записуємо мінус нуль цілих двадцять сотих або нуль цілих дві десятих ігрек. І нуль цілих чотири десятих множимо на мінус одну цілу три десятих. Відповідь буде від'ємна, значить записуємо плюс, мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Далі, якщо враховувати, ну не те, що якщо, <laughs> і тепер користуємось правилом розкриття дужок, перед якими стоїть плюс, дужка і знак плюс опускаються і записується число, яке стояло в дужках без змін, нічого не міняємо.
нуль цілих п'ятдесят дві сотих х. Далі я візьму інший колір. Ми перед дужкою стоїть знак плюс. Ми плюс разом із дужкою опускаємо і записуємо число, яке або вираз, який стояв в дужках, із тим знаком, з яким він, тобто нічого не міняємо. Мінус нуль цілих дві десятих ігрек. Далі знову перед дужкою стоїть знак плюс. Опускаємо дужку із знаком плюс і записуємо число, яке стояло в дужках без змін. Мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Далі дивимось, чи є подібні доданки. нуль цілих п'ятдесят дві сотих х і мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Тут, бачите, немає букви х. Ці б доданки були б подібними, якщо в них би була однакова буквена частина. Тому жоден з доданків не має подібного доданка собі. Тобто немає більше доданків, буквена якої, буквена частина якої дорівнювалася б х. Тут один такий доданок. Далі, із буквою Y тут тільки один доданок. І один доданок є числовим, числом, просто числом без букви. Все, ми розкрили дужки. А тепер подивіться, будь ласка, другий спосіб, як можна було так детально, ну, простіше розв'язати, розкрити дужки. Ми нуль цілих чотири десятих множимо на кожен з доданків. І проговорюємо, що нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу три десятих х. Мінусів тут немає, значить відповідь буде додатньою. Виконуємо множення усно нуль цілих п'ятдесят дві сотих х. Наступний крок. нуль цілих чотири десятих множимо не просто на нуль цілих п'ять десятих ігрек, а оцей мінус відноситься до числа. Ми множимо нуль цілих чотири десятих на мінус нуль цілих п'ять десятих ігрек. Плюс помножити на мінус дають нам мінус. І множимо чотири десятих на п'ять десятих це нуль цілих двадцять сотих або дві десятих ігрек. Далі нуль цілих чотири десятих множимо на мінус одну цілу три десятих. Плюс, він не пишеться, але при множенні плюс на мінус отримаємо від'ємну відповідь мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих.
Четвертий приклад. А мінус чотири д плюс три пе помножити на мінус нуль цілих вісім десятих. Якщо поміняємо доданки місцями, буде більш зручно. Я запишу нуль цілих вісім десятих помножити на дужку в дужках а мінус чотири д плюс три пе. Я поміняла місцями доданки. І тепер число мінус нуль цілих вісім десятих множимо на кожний доданок, який стоїть в дужках. Отже, нуль, мінус нуль цілих вісім десятих помножити на а буде мінус нуль цілих вісім десятих а. Далі, мінус нуль цілих вісім десятих помножити на мінус чотири д. Діти, вибачте, я зараз я перепишу цей приклад трошки вище, щоб було місце і вам було зрозуміло. Дорівнює, і я перейшла на вгору. Мінус нуль цілих вісім десятих помножити на а мінус чотири д плюс три пе. Множимо. Перше, мінус нуль цілих вісім десятих на а буде дорівнювати мінус нуль цілих вісім десятих а. Другий крок. Мінус нуль цілих вісім десятих множимо на мінус чотири д. Чуєте, так? Мінус помножити на мінус. Дорівнює плюс нуль цілих вісім десятих на чотири це три цілих дві десятих d. Тобто спочатку з'ясували, який знак має добуток, а потім вже знак поставили плюс і множимо модулі цих чисел. Далі мінус нуль цілих вісім десятих множимо на плюс три пе. Мінус помножити на плюс, множимо два числа з різними знаками. Значить, відповідь буде від'ємна. три на нуль цілих вісім десятих це буде дві цілих чотири десятих і дописуємо букву П. Подібних доданків немає, усі доданки з різними буквеними частинами. Тому це кінець прикладу. Наступний приклад, четвертий. Запишіть, будь ласка, або ви ж це розв'язували, перевірте, будь ласка, як ви розв'язали цей приклад. Зараз я підніму підручник вище. Так.
нуль, мінус нуль цілих, дивіться, не забувайтеся про мінус, мінус нуль цілих чотири десятих а помножити на мінус чотири б. Мінус нуль цілих чотири десятих на мінус чотири буде плюс одна ціла шість десятих букви в алфавит, в алфавітному порядку дописали біля числа. одна ціла шість десятих АБ. Мінус нуль цілих чотири десятих А помножити на плюс три пе. Мінус нуль цілих чотири десятих А помножити на плюс три пе. Мінус одна ціла дві десятих АП. І остання дія. Мінус нуль цілих чотири десятих А помножити на мінус одну цілу одну десяту С. Мінус помножити на мінус. Плюс і нуль цілих чотири десятих на одну цілу одну десяту, це буде нуль цілих сорок чотири сотих АС. Знову подібних доданків немає. Кінець прикладу, крапка з комою. П'ятий приклад. Мінус М помножити на мінус К буде плюс МК. Плюс не пишемо, просто МК. Далі мінус М помножити на плюс двадцять дев'ять ен буде мінус двадцять дев'ять ем ен. Мінус М помножити на мінус тридцять вісім цілих дев'ять десятих, це дорівнює плюс тридцять вісім цілих дев'ять десятих. Подібних доданків немає. Кінець прикладу. Шостий приклад. нуль цілих одна десята плюс нуль цілих три десятих х мінус два ігрек помножити на мінус десять а. Це дорівнює. Ми можемо не міняти місцями множники, а кожний доданок першої дужки ми множимо на мінус десять а. Отже, це дорівнює нуль цілих одна десята помножити на мінус десять а. Буде мінус один а, одиничка не пишеться. При множенні на десять кома переноситься на один знак вправо і число збільшується у десять разів. Плюс нуль цілих три десятих х помножити на мінус десять а. Це мінус три а х.
І мінус два ігрек помножити на мінус десять а дорівнює плюс двадцять а ігрек. Ще раз повернемося до першого добутку. нуль цілих одна десята, бачите, стоїть, це перший доданок, який стоїть в дужці. Він із знаком плюс. Плюс просто не пишеться. Тому ми множили нуль цілих одну десяту на мінус десять. Можна було сказати, самим собі пояснити, плюс нуль цілих одна десята на мінус десять а дорівнює мінус а. Наступна, наступне завдання, яке ви виконували на сьогодні.